Вітаю вас, любі малята! Сьогодні хочу з вами поговорити на дуже серйозну тему про незнайомців на вулиці та небезпечні предмети. Незнайомці та незнайомі небезпечні предмети. Однією з найбільших серйозних небезпек, що постійно підстерігає дітей, особливо в міських умовах, може бути зустріч із небезпечними незнайомцями. Незнайомець – це будь-хто, з ким тебе не познайомили батьки. Люди схильні до злочинних дій, серед них можуть бути грабіжники та хулігани. Для того, щоб уникнути такої небезпечної зустрічі та зберегти своє здоров'я, необхідно знати і завжди виконувати прості правила. Правила поведінки з незнайомцями. Не вступай в розмови з незнайомими людьми на вулиці та міському транспорті. Не приймай подарунків і частувань від незнайомців, цукерок, жувальних гумок, соків, у яких може бути отрута та інші речовини. Також ввести в оману вони тебе можуть за допомогою тварин та іграшок. Ніколи не заходь один в під'їзди будинків, ліфти і інші замкнуті приміщення разом з незнайомими людьми. Не сідай в машину з незнайомцями. Ніколи без батьків не надавайте допомогу незнайомим людям у перенесенні речей до їх машини або додому. Не розповідай незнайомим людям, де ти живеш, хто твої батьки, не називай ім'я та прізвище. Якщо незнайомець проявляє наполегливість у розмові з вами, терміново необхідно тікати від нього. А якщо він вас переслідує, необхідно голосно кричати і звати на допомогу. У випадку застосування незнайомцем фізичної сили активно втручайтеся та голосно кричіть «Рятуйте!». Також великою небезпекою для дітей є небезпечні знахідки, бо найчастіше під них маскують вибухонебезпечні предмети. Це може бути коробки, валізи, іграшки. Рятівники попереджують, щоб не трапилось біди, невідомі предмети до рук не бери, адже ним може виявитись вибухонебезпечний предмет. При виявленні такого предмета забороняється торкатися та піднімати невідомий предмет, переносити або перекочувати його з місця на місце, закопувати його. Забороняється поблизу палити вогнище, намагатися його розпилити. Забороняється кидати у воду. Натрапивши на таку знахідку, не торкайся її. Добре запам'ятай місце знахідки.
Відійди якомога далі. Поклич дорослих. Дорослі обов'язково попередять рятувальників за номером сто один. Дякую, малята, вам за увагу. Обов'язково виконуйте ці правила безпеки. Будьте здоровими та бережіть своє життя.